Доброго дня всім. Мене звати Оксана Завойко. Я маркетинг-менеджер соціальної мережі Profeo. Моя тема називається Social Media Marketing. Як ми розуміємо, це social media плюс маркетинг. Так? Схеми зрозумілі? Я думаю, ви всі не один раз це бачили. Так? Це landscape social media, тобто всі social media розкладені по декілька напрямкам. Так? Тобто у нас є веб-блогерські платформи, там, де можна паблишити, у нас є share-платформи, де можна ділитися всім, чим тільки можна, відео, презентація, музикою і так далі. У нас є дискусійні, типу instant меседжери, Skype і так далі. У нас є соціальні мережі, у нас є мікроблогінг, Twitter, Plurk і так далі. У нас є livestream, livecast, віртуальні світи, соціальні ігри. Ну, я на цьому не буду більше зупинятися. Абсолютно так само я не буду більше зупинятися на класичному маркетингу, який, ми знаємо, всі складається з 4 P маркетингу. Та? Це продукт, просування, ціна і місце, та? Тобто place. І плюс, якщо ви сервісна компанія, якщо ви не просто продаєте продукт, який є підтвердженням вашого продукту, та? Якщо ви продаєте сервіси, і вони невидимі, їх не можна потрогати, їх не можна купити, їх не можна побачити до того, як вони будуть надаватися. Якщо ви сервісна компанія, у вас з'являється ще три додаткових P. Та? Ці три додаткових P – це люди, які в процесі є дуже важливі, тому що саме люди надають ці послуги. Це сам процес, як він відбувається. І це physical evidence, тобто фізичне підтвердження того, що ця послуга була надана. Так? Це все теорія маркетингу. Якщо ви працюєте в сервісній компанії, якщо ви не продаєте щось, а надаєте сервіс, я вам раджу більше про це почитати, тому що маркетинг у цьому відношенні трохи змінюється. Набагато важливіше стають очікування людей і задоволення цих очікувань, ніж сам продукт, який він є по собі. О. Окей. Перше, я скажу банальну, дуже банальну фразу. Але перше, з чого би я хотіла почати, це з того, що вам потрібен план. Тому що без плану далі ви рухатись не можете. Моє питання всіх от інтернет-стартаперів, які тут є. В кого є маркетинг-план? Нікола. Що, серйозно? Один? Нікола, два. <laughs> Вийди з класу.
На всех.
Що це? Ну, от серйозно, ні в кого нема в залі маркетинг-плану? Я не чекала такого результату. Чесно, я чекала пів зала. Окей. Тому що далі я хотіла так, знаєте, так, типу, пожартувати і сказати, ага, у вас є маркетинг-план, а давайте перевіримо. І зробити отак. Ну, що ж таке?
Ближе к нему.
Что-то у вас не получилось.
О! Я хотіла сказати такий. <laughs> Ну, я так розумію, що зважаючи на кількість рук в залі, я можу починати розказувати, що таке маркетинг-план, і на цьому зосереджувати всю доповідь.
Фоткайте, фоткайтесь.
Окей. Я не знаю, наскільки добре видно. Я так розумію, взагалі не видно, так? Я буду озвучувати. А будь-який процес планування, в тому числі процес маркетингового планування, складається з декількох дуже важливих кроків. Якщо ви не робите цих кроків, ви будете в майбутньому рухатися навмання. Тому їх важливо зробити до того, як ви почали щось робити. А мусите ви почати, якщо ви робите проект не на один день, і не на тиждень, і навіть не на рік, а ви маєте почати з місії. Відповідь на питання, для чого існує ваш сервіс, для чого існує ваш проект, для чого існує ваш продукт, для чого ви взагалі робите цей бізнес. Ну, всім зрозуміло, що гроші заробити, але що за цим стоїть? Тобто ви ж не просто хочете гроші заробити. Тому що якщо ваша місія заробити гроші, і ви про це говорите всім, то я не впевнена, що люди допоможуть вам заробляти гроші. Так? Тому що вони будуть відчувати, що їх використовують, і це не дає їм ніякої цінності. Відповідно, треба зробити місію, яка буде всім робити радість. Як вам, отримання вашого прибутку, так і вашим користувачам, які будуть користуватися тим чи іншим вашим продуктом чи сервісом. Та, яка місія Google, наприклад, хто знає? Окей. Місія Google змінити світ, зробивши всю інформацію у світі посортованою і легкодоступною. Да? І це означає, що визначивши місію, ви визначаєте, хто ви. Їжачки, хомячки, кролики, от хто ви є і хто ви не є. А далі на основі цього у вас встановлюються корпоративні цілі, так? Corporate Objectives. Корпоративні цілі – це те, де ви хочете бути у певний період часу. Краще формувати їх в формі віжена з довгою перспективою на 5 років. І далі йде важлива частина і дуже довга робота вашого маркетолога на дуже чіткий і конкретний маркетинговий план, який буде продавати те, що ви собі заклали в місії. А саме, починається все з маркетинг-аудиту. Цей процес зазвичай маркетологи дуже часто пропускають, тому що не люблять. Це дуже багато дослідницької інформації, дуже багато аналізу і дуже багато роботи навколо цього. Відповідно, люди пробують якби оминути цей період, що потім виливається в дуже великі проблеми або не дуже великі проблеми. Наприклад, можу сказати з власного досвіду. Коли ми робили аналіз, я зараз скажу, як він робиться. Коли ми робили аналіз, він робиться по декількох показниках. У нас є зовнішнє середовище, на яке ми не можемо впливати. Це економіка, в якій ми працюємо, це культурні фактори, які є в наших користувачів, це соціальні фактори, які впливають на наших користувачів, це політична структура, яка в нас є, і політичні зміни, які можуть потенційно відбуватися, це технології, які розвиваються, і це законодавство. Це зовнішні фактори, на які ми впливати не можемо, але вони так чи інакше впливають на нас. Наприклад, коли ми рік назад робили дослідження і ставили свої цілі, Ми зрозуміли, та, як соціальна мережа для професіоналів. Ми взяли один показник. Internet penetration. Окей, достатньо, щоб запускати соціальну мережу для професіоналів, тобто нішеву соціальну мережу. Да? Люди знають, що таке соціальні мережі, можна запускати нішеву. Перше, окей. Друге, ми порахували, скільки у нас є професіоналів. Дослідження нам показали, від 2,2 мільйонів до 4 мільйонів. Теж, окей, можна запускати соціальну мережу, це буде класно розвиватися. Но тут ми не зробили дослідження соціальних і культурних факторів. І ми не зрозуміли, що наші люди ще не розуміють, для чого їм бізнес, соціальна мережа і як нею користуватися. Та? Вони получають кайф від фоток в Однокласниках? Да, це є. А от до того, що це може давати бізнес-value, бізнес-цінність, цього люди ще не розуміють. І ми це don't underestimate. І коли ми ставили ціль в 100 тисяч, яку я відразу можу сказати, ми не виконали, я не кажу, не відповідаю на питання цифр, але 100 тисяч ми не зробили. Ми недооцінили цього фактору, тому це до чого? До того, що цей процес дуже важливий. Далі є середовище, на яке ви так чи інакше своїми діями можете впливати. Так? Це якби публічні структури, які навпроти вас, це ваші підрядники, це ваші дистриб'ютори і дилери, якщо у вас такі є, так? Це ваші користувачі і це ваші конкуренти. Свої продукти ви можете впливати на ці групи. І дуже важливо розуміти, як ці групи будуть поводитись в тих чи інших ситуаціях. І третя частина маркетинг-аудиту – це аналіз ваш внутрішній. В результаті що ви робите? Ви збираєте всю можливу інформацію про зовнішнє середовище. Розумієте тренди, розумієте, як буде рухатися, що з цього всього може у вас взагалі в майбутньому получитися. Тобто розумієте, де ви є. Далі ви розумієте, на якому конкретному ринку ви будете працювати, окреслюєте структуру, ви охарактеризуєте своїх користувачів, ви охарактеризуєте своїх конкурентів, ви охарактеризуєте, як ви будете працювати і як буде виглядати ваша внутрішня структура, або як вона виглядає зараз. Так? Маркетинг-аудит робиться на моменті на зараз. Ми аналізуємо те, що було до того і до цієї хвилини. А далі, після цього, що ми робимо? Ми робимо маркетинг після, до чого нас призводить маркетинг-аудит? До того, що ми формуємо таку річ, як SWOT-аналіз. Всі знають, що таке SWOT-аналіз. Так? SWOT – це абревіатура від англійського Strengths, Weaknesses, Opportunities and Threats. Тобто наші сильні сторони, наші слабкі сторони, наші можливості і можливі загрози. Ви будуєте SWOT, який дає вам витяжку загальну ситуацію, як ви можете розвиватися. І звідси ж, виходячи з попереднього аудиту, ви виводите Key Success Factors вашого бізнесу. Тобто ключові Фактори успіху вашого бізнесу. Ви знаєте, чому ваш бізнес може стати успішний, що його до цього приведе. Це дуже важливий етап, тому що досить часто його от ну, дуже швидко проходять, роблять SWOT, при тому роблять SWOT на от там сіли, да, brainstorm зробили, написали SWOT. Ну як ти думаєш, як виглядає індустрія? А от так, записали в SWOT. А як ти думаєш? Ну там були такі дані, такі дані. Ну, тобто без детального дослідження роблять якийсь SWOT і далі на ньому будують всю решту піраміду. Да? Якщо ваші припущення спочатку були неправильні, ви розумієте, що може статися далі. Що ви робите далі? Далі ви робите маркетингові припущення.